Доброго ранку, друзі! Дуже рада вітати вас на каналі і дуже рада, що ми знов з вами можемо молитися. Ми читаємо і продовжуємо читати книгу пророка Захарії, одинадцятий розділ, перший і по третій вірш. «Відчини брами свої, Ливане, щоби кедр твій міг пожерти вогонь. Стогни, ялівцю, бо кедр упав, пишні дерева згублено. Стогніть башанські дуби, бо повалились ліси непрохідні. Голосять пастухи, бо спустошені пасовиська розкішні, рикають леви, бо спустошені чагарі Йордану». Ми з вами знаємо і читаємо, що в Біблії Бог говорить, що Він буде захищати свій народ. І давайте ми будемо пам'ятати, що які б в нас з вами зараз не були ситуації, якісь такі випадки, Бог постійно з нами. Він захищає, Він турбується. І якщо навіть ми зараз спостерігаємо ситуацію, де загинув родич, близька людина, друг, товариш, ми маємо розуміти, що Господь, якщо ти вірний, Він вступиться, Він захистить. Він захистить покоління, а це є найголовнішим. І дуже важливо сьогодні пам'ятати, що ми проживаємо цей момент не для того, щоб прожити для себе. Ми проживаємо як для себе, так і для поколінь, які будуть жити наші діти, наші діти, наші правнуки. І це круто, коли ми будемо розуміти, що ми йдемо за Господом, який піклується і знищує, і спалює ворога. Господи, дякую Тобі за цей день, дякую за Твою милість, дякую Тобі за те, що Ти дав таке сьогодні слово, яке дуже сильно мене так точно зміцнює і окриляє. Дякую Тобі за Твою підтримку, і я вірю, що перемога буде за Україною, тому що всі ми, християни, молимо за те, щоб наш народ став віруючим, ну, максимально, да, віруючим, тому що я розумію, що, може, не всі покаються, але багато людей зараз буде каятись. І я щиро вірю в те, що в серцях ти точно працюєш через волонтерів, через капіланів, через пасторів, через служителів, через всіх. Я щиро в це вірю. І дякую тобі за те, що є такі люди, які допомагають повірити в тебе, побачити тебе сьогодні. Будь прославлений в сьогоднішньому дні, і ми раді, що ти є в цьому дні. Амінь.